Мене періодично запрошують почитати лекцію в інститут післядипломної освіти майбутнім керівникам місцевих адміністрацій. Є такий специфічний курс. І це питання, яке я чую найчастіше. А що нам робити, коли ми, дасть Бог, когось десь звільнимо, і от ми туди заходимо, а там же всі от просто просичені московською пропагандою, і що з цим робити? І я, в принципі, їм відповідаю плюс-мінус от те саме, що зараз ви почуєте, що, перше, без системного підходу нічого не буде. Друге, просто казати їм, що ви всі ідіоти, вам казали брехню, це не спрацює, на жаль. Бо людина психологічно не хоче визнавати, що вона десь помилялася. Просто от не хочеться їй це навіть якщо вона знає, що це так, це завжди буде стикатись з противом. Тобто тут потрібен системний, класичний, системний покроковий підхід. Не можна показувати цим людям, що їх сприймають як ворогів. Це наші громадяни. Це вони потрапили в дуже важку ситуацію і так сталося, що вони були під окупацією. Якщо ми почнемо всю цю безсистемну роботу, не дай Боже, ну так виявиться, що ми створимо просто внутрішню собі ще одну точку нестабільності в кожному місці, де таке станеться. Бо з'явиться величезна кількість людей, яка буде казати, а чого ви з мене робите ворога народу, в чому я винний, я працював там, не знаю, в котельні, а я лікар в лікарні був. В чому моя особиста вина? Це серйозніше питання, на жаль, воно не має не відповіді, воно не вирішено, на жаль, до сих пір, але сподіваюся, що в той час, як це станеться, ми дійдемо все ж таки до системного вирішення цього питання.